Події першої половини вівторка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Семеро загиблих бійців за добу, найбільші втрати за рік. Де противник атакує найбільше? Погром у в'єтнамському кварталі в Одесі. Навіщо силовики навідалися до імігрантів та чому не минулося без сутичок? Анджеліна Джолі стала професором. Що і де викладатиме одна з найкрасивіших акторок світу? Дивіться просто зараз. Семеро українських військових загинули за добу на Донбасі. Це найбільші втрати за рік. Ще дев'ятеро армійців поранені, повідомляють у ер ен бе о. На яких напрямках були найзапекліші бої, запитаємо у Тетяни Уралової. Вона щойно повернулася з передових позицій. Тетяно, де військові зазнали втрат?
Анно, напередодні ввечері розпочалися інтенсивні е, обстріли Авдіївської промзони. Противник вів вогонь з боку непідконтрольної Ясинуватої. Бойові дії там е, велися сім годин поспіль. Як результат, загинули двоє військових, ще восьмеро дістали поранень. Утім, за інформацією штабу АТО, втрати минулої доби були на всіх напрямках.
На превеликий жаль, ми маємо суттєві втрати. Семеро українських військовослужбовців загинули. Ще дев'ять наших бійців були поранені. І внаслідок обстрілів, і також є випадки підриву наших бійців на вибухових пристроях.
Відомо, що на позиціях біля Павлополя загинули двоє військових, ще один поранений. Ситуація у селі залишається складною, бойові дії вже впритул наближаються до житлових кварталів. Противник гатить з важкого озброєння.
Да хорошего мало. Тишина, потом начинают бахать.
Руки просто опускаются, руки. На вот огород надо заниматься. Зайдешь, только зайдешь, бабах, бабах, побежал во двор, все.
На Маріупольському напрямку бойовики тридцять сім разів обстріляли позиції українських військових. Вогонь відкривали по всій лінії зіткнення.
Противник використовував і також і заборонене мінськими домовленостями озброєння. Для припинення дій противника наші військові вогонь у відповідь відкривали вісім разів.
Загалом протягом доби на Донбасі зафіксовано близько півсотні збройних провокацій. Анно.
Дякую тобі. Тетяна Уралова про найбільші за рік втрати серед українських бійців. Минулої доби на Донбасі загинули семеро військових, ще дев'ятеро поранені. Майже тридцять п'ять тисяч російських військових біля східних та південних українських кордонів зафіксували розвідники. Окрім того, повідомляють про пів тисячі танків, стільки ж артилерійських систем, сотні зенітних установок і засобів протиповітряної оборони. Це разом із військами Федерації в Криму. А на тимчасово непідконтрольних територіях Донбасу перебувають більше шести з половиною тисяч російських армійців. Скупчення військової техніки у цих районах підтверджують і в О Б С Є. Вибух у житловому будинку в Одесі, ймовірно, стався через від'єднаний шланг. Фахівці оголосили попередні висновки. Двоє людей загинули через витік газу. Нові деталі у розслідуванні трагедії в сюжеті кореспондентів «Событий».
Тіло власниці квартири, що стало епіцентром вибуху, рятувальники знайшли вночі, коли розбирали завали. Вночі в оселі загиблої працювали і експерти пожежної лабораторії. Саме вони встановили ймовірну причину вибуху.
Шланг от газовой плиты был полностью отсоединен. Более того, этот шланг, он не установленного заводского образца, он такой типа водопроводный.
Через від'єднаний шланг витік газ, який і вибухнув. Нещасний випадок чи вбивство? На ці питання мають відповісти слідчі. Експерти досі працюють на місці трагедії. Тепер інженери мають оцінити, наскільки безпечно пожильцям лишатися у пошкодженому будинку. Наразі, кажуть, основні капітальні конструкції не пошкоджені, проте поруйновані сім квартир.
Сегодня утром комиссия при Приморской райадминистрации рассматривает заявление пострадавших с целью оказания материальной помощи. Оперативно сегодня рассматривается, и сразу же будет выделена необходимая материальная помощь.
Безкоштовну медичну допомогу отримують четверо постраждалих. В найгіршому стані чоловік, в якого відкрита черепно-мозкова травма і забиття мозку. І маленька дівчинка, в неї обпечене обличчя.
Девочка в контакте, в сознании. После проведенных мероприятий состояние ее, э, динамика позитивная. Э, Поражение термическим ожогом можно будет определить степень тяжести поражения только э, через несколько дней, когда уже будут явно видны клинические проявления.
Батько пацієнтки розповідає, на дитину, яка саме йшла сходами, вибуховою хвилею кинуло металеві двері.
Мне очень хочется передать огромную благодарность тем людям, жителям дома, э, тем мужчинам, которые извлекли ее из, э, из-под этой двери и отнесли в безопасное место. Страшно даже подумать, э, что бы было, если бы они не сделали то, что сделали.
Із Одеси Тая Маковій, Ганна Зінкевич, События, канал «Україна».
Семеро людей постраждали у Д Т П у середмісті Львова. Дві жінки в реанімації. На перехресті серед ночі зіткнулися два легковики. Від удару одну з машин викинуло на тротуар. Постраждалі водії та пасажир автівок із численними переломами та забоями в лікарні. Поліцейські кажуть, один із водіїв був на підпитку.
Водій ВАЗу двадцять один нуль один був з видимими ознаками стану алкогольного сп'яніння. Але вже визначить його стан, вміст етанолу експертиза.
Депутата від Радикальної партії Андрія Лозового допитали в С Б У. Викликали як свідка у справі про замах на життя його колеги Володимира Парасюка. У березні в автомобіль нардепа кинули гранату. Лозовий уже заявив, виклик на допит вважає тиском.
Це системний тиск на представників опозиційної радикальної партії Ляшка. Ми бачимо, постійно викликають один за одним народних депутатів на допит. Пережовували з пустого в порожнє, переливали там, де я некомпетентний. Я приїхав до свого друга Парасюка підтримати важкі для нього ситуації, не володію інформацією.
У слідства <clears throat> виникла необхідність допитати, допитати народного депутата Лозового Андрія Сергійовича у зв'язку з необхідністю з'ясувати деякі обставини державної чи громадської діяльності народного депутата Парасюка та чи були на його адресу погрози.
Погром у в'єтнамському кварталі. В Одесі силовики влаштували обшук у квартирах іммігрантів. Поліцейська операція перейшла у масштабні сутички та погроми. Що шукали і чи минулося без жертв? У матеріалі Христини Шкудор.
Розлючені в'єтнамці жбурляють каміння у поліцейські автівки. А все через обшук податківців у в'єтнамському кварталі Одеси. Силовики без попередження вдерлися до квартир емігрантів. Очевидці запевняють, в них на те не було ані документів, ані повноважень. Тим, кого вдома не було, двері вибивали молотками.
Ломают двери, и э, несколько людей дома нету. Они тоже резают, и ломщики там делают. Э, забрать денег без представ... без представления.
Коли в'єтнамці висловлювали свою незгоду, їм погрожували зброєю, гатили з автоматів у стелю.
Они приехали к нам э, в жилой комплекс, вообще без каких-либо предупреждений, сразу всех ложили лицом в пол. Они были э, экипированы в черные костюмы, в балаклавы, и просто без вопросов всем вламывались в, э, в двери и брали все, что видели на ходу у себя. Деньги, компьютер. Вот вынесли просто сейф с квартиры и взломали.
Розлючені іммігранти зносили усе на своєму шляху, під гарячу руку потрапили і поліцейські машини.
Толпа была не согласна, попали под раздачу.
Ані фіскальна служба, ані Генпрокуратура, ані С Б У поки жодних коментарів не надали. События намагалися зв'язатися із силовиками, але телефони мовчать. Христина Шкудер, События, канал Україна.
Пікет медиків. Під Кабміном зібралися лікарі з міста Ромни, це на Сумщині. Працівники залізничної поліклініки, які вже чотири місяці працюють без зарплат, вимагають не закривати їхнього закладу. До столиці медики прийшли пішки. Чи домоглися свого, розпитаємо кореспондента Событий Юлії Таркановської. Юлія, чи вийшли до пікетувальників чиновники з Кабміну?
Анно, пішки з Ромен, що на Сумщині, ці лікарі пройшли до Києва двісті сімдесят кілометрів. Уся дорога зайняла тиждень часу. Тут зараз переважно жінки, їх тридцять чоловік, усі майже похилого віку. Кажуть, було дійсно дуже важко, ішли під дощем і палючим сонцем. Із рідного міста їх вийшло близько півсотні, але багато хто просто не дійшов до Києва через стан здоров'я. Декілька разів викликали швидку і ставили крапельниці у лікарнях по ходу маршруту.
Ми йшли дуже багато в день часів, старалися, щоб швидше дойти, тому що вдома залишилися діти, сім'ї.
Самі лікарі кажуть, що зважилися на такий відчайдушний крок після п'яти місяців поневірянь по чиновницьких кабінетах, адже їм заявили, що половину співробітників їхньої лікарні хочуть звільнити, і самі вони не отримували заробітну плату, платню вже п'ять місяців. А по дорозі до Києва їх спіткала іще одна сумна звісна звістка. Їхню лікарню просто закрили, і у лікарні вибили двері, вибили вікна, і зараз вони кажуть, що повертатися по суті, по суті їм нікуди, тому будуть стояти під Кабміном і до кінця і вимагати. Головна їхня вимога, аби сюди вийшов Гройсман і розказав, що ж буде далі. Насправді декілька разів виходили представники Кабінету міністрів, але лікарів це не задовольняє. От вийшов заступник міністра охорони здоров'я. Зараз послухаємо, що він їм сказав.
Ми хочемо, щоб виплатили заробітну плату за п'ять місяців. Ми хочемо, щоб весь трудовий колектив працював разом і нікого не скорочували, всім забезпечили робочими місцями.
Зараз тут зчинилася колотнеча. Нас насправді з самого початку протест був мирним, але проти лікарів пішли правоохоронці і змушують їх піти звідси і не розставляти палатки, як вони того вимагають. А зараз лікарі встановили тут, розстелили каремати і збираються сидіти, доки, доки не вийде Володимир Гройсман і не скаже, що, що ж насправді, насправді буде з їхньою лікарнею. Наразі в мене все, Анно.
Дякую тобі. Юлія Таркановська про пікет медиків із Сумщини біля Кабінету міністрів. Їхній лікувальний заклад закривають і чотири місяці люди не бачили зарплат. Духовна допомога для найбільш нужденних. У Києві відкрили перший центр для підтримки ВІЛ-інфікованих – міжконфесійний. Священники вже наступного тижня проведуть першу службу для пацієнтів, їхніх близьких та спеціалістів, задіяних у сфері реабілітації. Деякі зі священнослужителів і самі мають важкі хронічні захворювання, тому надаватимуть цілодобову підтримку. Через столичний медінститут Громашевського щорічно проходять майже вісімнадцять тисяч інфікованих.
ВІЛ-інфекція – це не зупинка життя, це не смерть, а це навпаки можливо, можливо навіть надія на вічне життя і на Ісуса Христа.
Пациенты не являются только православными или э, там, протестантами, или вообще, может быть, неверующими. И важно, чтобы мы не нарушали религиозные права человека в том числе, не нарушали его внутреннюю свободу.
До ста п'ятдесяти людей зросла кількість жертв терактів у Сирії. Напередодні майже одночасно у двох містах смертники підірвали сім бомб. Їх заклали у велелюдних місцях, житлових кварталах, на автобусних зупинках та навіть у госпіталі. Обидва міста – Тартус і Джабла – під контролем сирійської армії. Відповідальність за теракти взяло на себе угруповання «Ісламська держава».
Я стояв тут, і біля мене вибухнуло авто. Я бачив постраждалих на підлозі. Це жахливий теракт.
Ми прийшли, щоб допомогти пораненим. Щойно ми підійшли до машини, стався вибух у госпіталі. Дівчина підірвала себе у відділенні швидкої допомоги.
Масове пограбування в Японії. Там за підробними картками шахраї зняли з банкоматів близько тринадцяти мільйонів доларів. Операція тривала лише три години. Злодії забирали гроші з банкоматів, які приймають картки іноземних установ. Використали аж тисячу чотириста апаратів, які видають готівку. Поліція вивчає відео з камер спостереження і повідомляє, аферисти скористалися клієнтською інформацією одного з південноафриканських банків. З театральної сцени до армійських буднів актори театру Івана Франка побували на військовому майстер-класі. Нацгвардійці показали митцям, як збирати автомат та покатали на танку. Які враження у акторів від армійських реалій, чим вони віддячать бійцям за новий досвід, розкаже Анастасія Гічкалова.
Від самого світанку камуфляж і шикування, і гайда на навчання. Так починається звичайний день бригади швидкого реагування Нацгвардії. Саме так його спробували прожити і актори. Артистки драматичного театру Івана Франко радісно сприймають запрошення проїхати у танку. Цей танк зветься «Бегемот». Він побував у бойових діях на сході України. Заслужена артистка України Тетяна Олексенко-Жирко зізнається, пережиті емоції незабутні, адже у лічені хвилини зрозуміла, наскільки складно українським бійцям.
Пекло на землі чи щось таке. Отакий от простір, залізякі штуки, воно все цей гул, нічого не видно абсолютно. Наші хлопці герої.
На знайомство з технікою у акторів лише година. Військові танковий майстер-клас проводили охоче, адже актори прикрасили буденні тренування. Утім, кажуть, часу, аби навчити усім навичкам, замало.
Для этого надо хотя бы сутки пробыть и почувствовать, что и ну и как.
Далі працівникам сцени пропонують зібрати і розібрати кулемет на швидкість. Військовим на це знадобиться дев'ятнадцять секунд, а от акторка Вікторія Васалаті без допомоги не впоралася.
Давайте я вам допоможу, бо тут... Допоможіть, тому що я не маю сили навіть.
Постріляти з кулемету акторам не дали, проте хоч полігоном їх покатали на справжньому бе те ері. Артисти кажуть, ось тепер одразу відчули себе захисниками.
Неймовірне відчуття. Перший раз одягнула форму, дуже, ну, хочеться зразу вирівняти спину, зразу відчуття внутрішнє таке. От, так що зараз поїдемо вже, мабуть.
Цей візит – частина співпраці між акторами і військовими, каже міністр культури Євген Нищук.
Звичайно, їхня сила е, мистецька в тому, щоб, е, щоб надихати наших бійців. Я так думаю, що це гарна співпраця.
А після такого випробування далі надихатимуть бійців безпосередньо на передовій. Трупа з академічного драматичного театру імені Івана Франка вже наприкінці місяця вирушить до зони бойових дій. Анастасія Ячкалова, Олександр Максименко, События, канал Україна.
Багатотисячною ходою вшанували День героїв у Тернополі. Близько чотирьох тисяч містян у вишиванках пройшли центром міста із портретами сучасних героїв Тернопільщини, загиблих воїнів та героїв Небесної Сотні. Від початку бойових дій на Донбасі Тернопільщина втратила сімдесят шість бійців, а під час Революції Гідності загинуло сім тернополян.
Якби не було наших героїв, я думаю, зараз би ми тут не стояли і не співали під оцим сонячним небом мирним. І тому це зрозуміло, що це шана, це повага, це низький уклін їм, низький уклін їхнім батькам.
Ми знаємо наше минуле, але ми хочемо побудувати майбутнє. Майбутнє таке, яке, за яке гинули оці всі наші герої.
Ледве не втратив зір. Олексія Трістана з Донецька очікувала важка інвалідність. Через пухлину дитина відчувала неймовірний головний біль. Стан хлопчика різко погіршувався. На складну хірургічну операцію у його матері-одиначки не було грошей. Хто допоміг, знає Тетяна Блінова.
Олексій Трістан народився з пухлиною у мозку. Робити операцію немовляті нейрохірурги не наважилися. Сказали почекати. Утім, за кілька років відповідь спеціаліста шокувала.
Приезжали, он сказал, не надо, уже поздно ему делать.
Його стан погіршувався щороку. Людмила забила на сполох, звернулася до іншого лікаря. Той сказав терміново оперувати, інакше на хлопчика чекає тяжка інвалідність.
Головокружение, тошнота и рвота уже была. И бывает, что, что бывает, что его шатает аж.
Олексій відчував нестерпний головний біль, постійно вживав знеболювальні препарати.
Голова болела, тош, тош, тошнило.
У хлопчика індивідуальна програма навчання, усього два-три уроки на день. Більше не можна. Від нервового перевантаження йому гіршало.
Если у него там все шумят, начинаются боли. И тошнота, и начинает голова болеть.
Окрім сина, у Людмили є молодша донька-першокласниця. Жодних прибутків, окрім соціальних виплат на дітей, у родині немає. Знайти роботу жінка не може.
Никто не хочет брать, когда узнают, что двое детей, потому что еще ребенок старший болеет, что его часто надо забирать.
Зневірена, вона подзвонила на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова з проханням про допомогу. Там її почули.
За лекарства мне сказали, что оно очень дорогое, что я сама не смогу, что мне Ринат Ахметов поможет в этом.
Вже за три дні після операції хлопчик знов посміхається.
Операция была очень долгая, и шло пять часов. В реанимации Леша лежал три часа. Отходил тоже очень трудно и тяжело.
Нейрохірурги видалили кісту та замінили частину черепа титановою пластиною, закупленою штабом Ахметова. Тепер життю дитини нічого не загрожує.
Благодарю Рината Ахметова за то, что он помог сделать ребенку операцию. И благодарю всех врачей.
Після операції у хлопчика одразу покращився зір. Мати вірить, тепер у її сина все буде добре. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал Україна.
Тримайтеся, як можете. Така порада російського прем'єра пенсіонерам Криму. На анексованому півострові Дмитра Медведєва зустрів натовп обурених пенсіонерів. Поскаржилися на замалі пенсії. Мовляв, вижити на вісім тисяч рублів неможливо. Це майже три тисячі гривень. Представник Кремля їм відповів – покращення чекати не варто.
Просто денег нет сейчас. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения.
Президент США в азійській забігайлівці. Під час візиту до В'єтнаму Барак Обама відвідав місцеве кафе. Там разом із американським шеф-кухарем Ентоні Бурденом посмакував локшиною із пластикового посуду та випив пляшечку пива. Їжею залишився задоволений. Як і рахунком, за двох усього шість доларів, це сто п'ятдесят гривень. Причому за вечерю Обама не заплатив, його пригостив кухар. Із акторки у професори. Одна з найкрасивіших жінок Голлівуду Анджеліна Джолі викладатиме у Лондонській школі економіки і політичних наук. Розповідатиме студентам про вплив військових конфліктів на жінок та гендерну рівність. Нині Джолі активно працює як посол ООН у справах біженців, постійно виступає із лекціями у різних країнах світу. Город із нестерпним смородом. На Черкащині через аварію на очисних спорудах стоки потекли грядками та зливаються просто у річку. Мешканці села обурені. Урожай знищений, а вода отруєна. Хто допустив екокатастрофу? Євгенія Підлісевич з'ясовувала.
Ось бачите, як залило вже город, затопило. Оце гамно все стікає. Як зараз нам оце харчуватися із цього городу?
Це відео зняли мешканці Шостакового. Ось просто городом течуть каналізаційні води. Валентина розповідає, саме працювала, коли раптом відчула сморід.
Сапала кабаки воно на тому городі. А чую, де воно що хлюпається? Хлюпається, хлюпається, хлюпається. Я ще не пойму, туди наслухаю, туди наслухаю. Коли біжу сюди, а тут уже затопило. Вже сюди біжить воно.
Нечистоти тепер плавають у місцевій річці, гнилий тікич. Від води тхне каналізацією.
Ми діткам купляємо водичку, тому що ми з криниці не даємо. Навіть ми собі воду перекиплячуємо.
Стічної води я брала аналіз в річці Гнилий Тікич. Він перевищує в сто вісім разів норму. Брали ми в криниці, теж в чотири-чотири рази перевищує норму. Ну, самі розумієте, воду тупити не можна.
Звідки фекалії, селяни з'ясували, потерпають ось через ці очисні споруди. Їм понад тридцять років. Системи очистки і фільтрації вийшли з ладу ще два роки тому. Утім, місцеві підприємства і далі зливають сюди нечистоти. Місцеві мешканці неодноразово просили допомоги чиновників, та діалогу не вийшло.
Я...
Щоб вам у центрі оце таке зробити сморід, як у нас, ви б уже давним-давно це зробили. А вас воно не касається. Ви зілляли каналізацію, пошла на Шостакову, хай нюхають, хай п'ють.
Е, от, е, дивіться,
Це вже більше двох років ви нам обіцяєте.
Да.
е,
События запросили районних очільників відчути масштаби екокатастрофи власними носами. Оцінивши, чиновники запевнили, сучасні очисні споруди побудують вже за три місяці.
терміни поставлені, що очисні будуть у серпні місяці дві тисячі шістнадцятого року. Обласний бюджет нам виділив чотири мільйона сто тринадцять тисяч, ми співфінансування дали чотириста п'ятдесят сім тисяч, тобто чотири мільйона шістсот це буде вартувати все. І нові очисні, І нові колектори.
Люди згодні чекати, але якщо їм знову марно дали надію, діятимуть по-партизанськи, заблокують зливну трубу. Із Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Україна.
Енергію з повітря пропонують харківські розробники. Вони почали випускати вітрогенератори. Від малого, що заряджає телефон, до великого, що забезпечить електрикою цілий цех. Кому по кишені безкоштовний струм? Анна Бровко розкаже.
У приміщенні колишнього корівника тепер цехи. Всі деталі та механізми вітрогенераторів проєктують, виробляють і збирають давні друзі, колишні авіаінженери.
Мы э, здесь сосредоточили полный цикл производства. У нас есть и пластик, и механобработка, литье алюминиевое, э, электротехника, мы делаем сами генераторы, мы делаем электронику.
Найбільш копітку роботу створення лопастей довіряють жінкам.
Укладываем стеклоткань, потом будет усиление.
Майбутнє за поновлюваними джерелами енергії, вважають на підприємстві. Там, де є вітер, завжди можна отримати екологічну електроенергію.
В среднем скорость ветра сейчас, вот последние три года наблюдается, ну, средняя скорость ветра на Земле растет. И, в общем-то, чем дальше, тем больше ветряки вырабатывают энергию.
На вітрі і сонці можуть автономно існувати невеликі ферми, рибні господарства, заміські будинки. Вітряки зазвичай встановлюють там, де немає можливості підключитися до звичайної електромережі, у віддалених від міст та селищ районах. В Україні дозволити собі такі генератори можуть лише заможні, хоча вітчизняні розробки у середньому у два з половиною рази дешевше закордонних.
Мы еще не можем конкурировать с сетевой электроэнергией. Те, у кого есть сеть, им не нужно ставить ветряка. Потому что на ветряк нужно сразу потратить много, а уже потом получать прибыль. Ну, в смысле, получать энергию и как-то себе экономию иметь.
Для того, щоб отримувати чисту енергію з вітру було вигідно, держава повинна дотувати тих, хто встановить вітрогенератори, вважають інженери, а також спростити процедуру продажу надлишків електроенергії. З Харківської області Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал Україна.
Найбільшу квіткову виставку відкрили у Лондоні. Першими помилуватися трояндами та нарцисами прийшли члени монаршої родини. Адже саме дев'яносторіччю Єлизавети Другої флористи присвятили чи не половину квіткових композицій. Окремий подарунок і маленькій принцесі Шарлотті. Для неї садівники винайшли особливий сорт хризантем. Гола жінка влаштувала скандал у поліцейській дільниці в Індії. Вона скинула з себе весь одяг і залишилася в одному бюстгальтері. У такому вигляді молодиця кілька хвилин сперечалася із правоохоронцями, допоки їм вдалося умовити її вдягнути бодай шорти. Інцидент трапився у відділку допомоги жінкам. Утім, чого жадала оголена красуня, досі загадка.
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Відмовитися від централізованого опалення. Українці масово переходять на індивідуальне. Які переваги та скільки можна заощадити на теплі, розкажемо о дев'ятнадцятій. Отже, чекатиму на вас в ефірі о дев'ятнадцятій і бажаю лише приємних подій.